Пішли в ліс і зараз гуляємо з собаками.
Так, молодець.
З Лісою, з Ждаю і з Луною.
Луною. Ось таке щастя. Молодець.
Добрий день. Добрий день.
Так, ще якою мовою вмієте?
Пагіда Чи діва. Гуляємо.
Скільки у тебе взагалі цих мікрофонів?
Вистачить на гарну красуню. О, і тато щасливий.
Конечно.
От. І мама щаслива.
Мама вже думає, коли їсти дадуть.
І всі собаки щасливі.
Опа. Голодні приїхали. Це добре.
Те, що одна лиса бігала тільки що за другою лисою.
Точно.
Одна чорна маленька, одна рижа велика.
Велика. Чорна лиса називається чорнобурка, а ця просто рижа. Ось такі дві ліси. Дідусь у кадрі.
Добрий день.
Ну, вірними дівчатками. Добрий день. Хто там йде?
Ми тут ідемо.
А, буде таке щасливе обличчя. Неділя, вихідний.
Жаль, що завтра не субота.
Нічого, все буде добре. Протримаємось. А, в крайньому випадку ні. Туди так, і розповідай, як в лісі,
В лісі Все добре.
у камеру. Все добре.
І зараз я за собаками бігала.
Молодець.
Гарно, дуже гарно. От гуляємо всі разом.
О, гуляємо всі.
Це дуже гарно, да.
О.
Всі щасливі.
Ось іде луночка, луночка, луночка. О, водичка. Камі п'є водичку. Де ви взяли водичку?
А я взагалі не знаю. Папа просто чарівник.
Папа просто чарівник.
А може, ще й Джая буде.
У тата є вкусняшки. Твоїм підписчикам кажи, що.
Хочу піцу.
Ну так, ще що хочеш.
Хочу піцу і ще какао.
О, обережно.
Ну, будете, давай. Воно посохло, щоб воно не впало, його спиляли. Да. Щаслива мамуля. Пишаємося дитинкою.
Луна.
О.